А рідна мова найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед всіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, ДНК народу. Вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова – зброя, вона все здолає і до перемоги Україну приведе.
Зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо рани й слово наше українське, коли до нас з війною ось так йдуть.
А наша мова найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою. Гідний противник в нерівному двобою за честь і славу відстоїть свою.
Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивств рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маєм зберегти, її своїм нащадкам передати, тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтесь і боріться за своє.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні свято згадаємо, українці, що мова зброя, слово у нас тверде, разом усіх здолаємо українською, і українська нас до перемоги приведе.